Сердечно вітаю вашу громаду, цю парафію із початком святкування вашого престольного храмового свята на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Цією молитвою, цим спільним богослужінням ми прославили пречисту нашу Владичицю, прославили Господа Ісуса Христа, Його, її Сина і нашого Спасителя. Ми помолилися сьогодні і за перемогу для наших воїнів, і для цілої України, для, за утвердження справедливого миру. Ми піднесли заупокійні молитви за тих, хто душу свою поклав на полі бою за волю і незалежність України. Свято Різдва Богородиці є першим серед великих свят, яке відкриває новий церковний рік. Як ви знаєте, новоліття церковне, так само, як і рік навчальний, розпочинається з першого вересня. І символічно, що в ряду великих свят церковного року початок є Різдво Богородиці, а завершення є її Успіння. Ніби ціле життя її проходить у наших спогадах перед нашими очима протягом церковного року. Чому церква подає нам Пресвяту Діву за приклад? Ми багато разів у церкві чуємо, як вона називається чеснішою від херувимів і славнішою від серафимів, святішою за всіх святих. Вона була людиною в усьому подібною до нас. Вона народилася від земних батьків, хоча і за особливим промислом Божим, бо ми знаємо, що її батьки Іоаким і Анна були неплідними і довгий час, хоча були праведними, у шлюбі не мали дитини. І постарілися вже, і інші ганьбили їх, думаючи, що, напевно, Господь за якийсь гріх карає їх, що не дає їм у шлюбі народити дитину. Але Господь їхню ганьбу людську обернув на велику славу, так що імена їхні поминаються з роду в рід аж до нині, і так буде до кінця віку. І поминаються вони як богоотці, тому що вони по плоті були найближчими у поколінні до нашого Спасителя. І ось це свято Різдва Богородиці нагадує нам про її служіння, нагадує нам про те, що не можна впадати в сумніви і в відчай відносно Бога. Бо хоча Іоаким і Анна були довгий час неплідними, але вони не зневірювалися в Богові і продовжували покладати надію на Нього. І приймали те, що Господь їм подає, із смиренням і терпеливістю. І ці їхні чесноти були винагороджені тим, що вони дали життя і стали батьками такої дитини, про яку би, очевидно, мріяли будь-які батьки. Пресвята Богородиця народилася, як народжуються всі люди. Але від самої юності своєї, від малолітства свого, вона з особливою ревністю дбала про те, щоб виконувати волю Божу. І ми знаємо, що в зовсім юному віці, лише щойно вона підросла, вона вже була приведена в храм Господній для служіння при ньому і життя. І ми цю подію святкуємо в день її введення у храм. Так вона вже від свого малолітства почала готуватися до того покликання, про яке вона ще не знала, але для якого визначив її Господь. І коли прийшов час, Господь послав до неї Архангела Гавриїла для того, щоб сповістити свою волю, що вона стане матір'ю Спасителя. Діва Марія від дитинства, від юності своєї дала обітницю залишитися в чистоті і цнотливості і так провести все своє життя, служачи Богові. І тому вона здивувалася, як же вона стане матір'ю, коли вона не знає чоловіка. Але Архангел розв'язав її нерозуміння, сказавши, що народить вона не від чоловіка, а від Духа Святого. І тому дитина, яка народиться у неї, Сином Божим буде. І буде тим Спасителем Месією, який був обіцяний ще прабатькам Адаму і Єві з роду в рід. Чекали люди, поки прийде він. І ось через неї, через її смирення, через її велику любов до Бога здійснилося те, що було обіцяне заради нашого спасіння. Звернімо увагу, дорогі отці, брати і сестри, що серед усіх святих ми лише до Пресвятої Діви звертаємося зі словами «Пресвята Богородице, спаси нас». Але звертаємося також, зверніть увагу, не словами Маріє або Діво, але звертаємося тільки по її іменуванню найвищого служіння Богородиці. Пресвята Богородице, спаси нас. Тому що вона, як та, яка народила істинного Бога, послужила тайні нашого спасіння.
І якщо хто не визнає Пречисту Діву Богородицею, то тоді такі не визнають і те, що Христос, який народився від неї, є істинний Бог. І тому ми особливо шануємо Пречисту Діву не замість Бога, бо деякі нерозумно вважають, що, прославляючи Пречисту Діву, ми нібито відкидаємо єдинобожжя і ставимо її на те місце, яке належить Богові одному. Але сьогодні в Євангелії ми знову чули слова, які сказала сама Пречиста Діва: «Ось бо віднині ублажатимуть мене всі народи, бо створив мені велич всемогутній і святе ім'я Його». І тому ми виконуємо те, про що пророкувала Пресвята Діва, і ублажаємо, і прославляємо її. І шануємо її як істинну Богородицю. І через неї маємо допомогу і заступництво, тому що вона не тільки Матір Божа, вона також матір всім вірним. Пам'ятаємо, що коли Господь наш Ісус Христос був розіп'ятий на хресті, то Він, звертаючись до улюбленого ученика свого Іоанна, вказуючи на Діву Марію, сказав: «Ось мати твоя». А до Діви Марії, вказуючи на Іоанна, сказав: «Ось син твій». Тобто, відходячи від світу цього, він свою матір доручив улюбленому ученикові, а ученика свого доручив своїй пречистій матері замість сина. І церква тлумачить цю подію не лише безпосередньо так, як вона відбулася, але і символічно, що через Іоанна Діві Марії стали усиновленими всі, хто істинно вірує в Христа Ісуса. І тому вона є також і матір'ю цілої церкви, і матір'ю для всіх вірних. Я завжди люблю згадувати слова, розповідь з життя одного святого, преподобного, який у видінні був вознесений у райській оселі, де бачив радість невимовну, яку Бог приготував тим, хто любить його. І бачив багатьох святих. І коли ангел кликав його вертатися назад до земного життя, то просив цей праведник і казав: а де ж Божа Матір, де ж Марія Діва? Бо я серед усіх тих, хто перебуває тут, в райських оселях, не побачив її, а я хотів би бачити її, поклонитися їй. А ангел відповів: немає її тут, тому що вона на землі. Вона служить потребуючим, вона втирає сльози тим, хто плаче. Вона потішає тих, хто в скорботі. Вона вислуховує молитви і прохання тих, хто звертається до неї. І так весь час перебуває вона серед дітей своїх, які на землі. І ми справді віримо, що це є так, і те велике шанування, яким оточене пам'ять Божої Матері, події з її земного життя, ті чудеса, які вона сотворила, З роду в рід, вшанування її покрова, вшанування її чесних риз покладень, вшанування численних її святих ікон, через які Бог прославився незліченними чудесами і прославив так матір свою. Все це свідчить, що і ми не залишені, дорогі брати і сестри, без її опіки і заступництва. І ми дякуємо Пресвятій нашій владичиці, нашій матері, нашій заступниці, нашій молитовниці за те, що вона не полишає і нас своєю опікою і своєю допомогою. І прославляючи її чесне Різдво, прославляючи Господа, який прославив її, прославляючи її батьків, праведних Іоакима і Анну, ми просимо в нинішній день особливо, щоби Господь за молитвами своєї матері, всіх святих, наблизив для України перемогу, утвердив справедливий мир. Злих, хто може, нехай наверне на добро, а тих, хто не розкається, нехай покарає відповідно до свого правосуддя, як він і казав. Бо прийде час, коли він буде судити всіх живих і мертвих. І праведники увійдуть в життя вічне, а грішники нерозкаяні, слуги диявольські, отримають те, що визначив Господь для самого сатани – темряву і вогонь, і муки вічні. Просимо у Пречистої Матері покрову і заступництво для наших воїнів, для мирних мешканців, які страждають від нашестя чужинців. Просимо визволення для полонених і захисту і опіки, щоб злоба російська не нищила їх. Бо подібно до нелюдів нацистів ми бачимо, що вони знущаються над нашими полоненими, і навіть коли повертаються вони з полону, то бачимо, що виходять з нього подібно до того, як в'язні нацистських таборів виходили, схудлими і змученими, і розповідають про ті тортури, яких вони терпіли. Нехай Господь скоро визволить їх із полону і поверне додому. Нехай Господь утвердить єдність церкви української. Я дуже радію сьогодні разом з вами тут молитися у цьому храмі. Я дуже дякую отцю настоятелю за запрошення. Хоча не зміг я через обставини, бо буду завтра знову на храмовому святі зовсім неподалік, в Рокитному, тому не зміг бути в самий день свята, але Нині, коли ми починаємо це святкування, дуже радію, що маю можливість молитися тут разом із вами. Отець Василь, дорогі отці, дорогі брати і сестри, хочу подякувати хору, який своїм чудовим натхненним співом, справжнім українським, церковним, підніс наші душі і серця в день цього свята, і ми разом цією соборною молитвою прославили Бога. Я дякую вам, дорогі брати і сестри, всі, хто зійшлися сьогодні на це святкування. Особливо радісно бачити, як урочисто вдягнені, вдягнені діти, вдягнені парафіяни. Все це нагадує нам про наші українські традиції і звичаї. Те, що в нас хотіли витравити, те, що протягом століть з нас намагалися забрати, переконуючи нас, що ярмо руського міра, яке накладене було на нашу шию, це не ярмо, а наша радість і наше покликання. І ми маємо тим північним панам з радістю служити і ще їх вважати своїми рідними, своїми улюбленими. Але ми бачимо, як століття в століття вони мучили наш народ, як ті, ніби і брати, але уподібнювалися з покоління в покоління до брата Каїна, який підняв руку на праведного Авеля. І лише за останнє століття бачимо, скільки горя і біди від нашестя чужинців північних було для нашого народу. А особливо, скільки постраждали наші предки на своїй рідній землі, вмираючи від штучного голоду, геноциду. І нині ми бачимо, що вони творять, рівняючи міста і села наші із землею, вбиваючи невинних. І бачимо, як роблять це переважно вночі, тим самим ще раз підтверджуючи злу природу того, що вони чинять, бо диявол ховає свою злобу в темряві. Але ми віримо, що з Божою допомогою, заступництвом Пречистої Матері Божої і всіх святих українського народу, і всіх святих прийде перемога над злом, і Господь допоможе нам утвердити справедливий мир. Богу нашому слава на віки віків. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, допомагай нам. Амінь.